Вітаю, друзі! Сьогодні, як і обіцяв зробити це до кінця поточного року, хочу оприлюднити матеріали журналістського розслідування з приводу бурхливого життєвого шляху колишнього франківського забудовника Олександра Вовчука та його незмінного друга і представника Сергія Сільченка. Це, як на мене, дійсно нерозлучні друзі. І їх поєднує, як виявилося, не тільки міцна дружба, але і не менш важливі кримінальні узи. На цих постатях зупинюся окремо, адже кожна з них варта легендарного Остапа Бендера. І це не є голослівні слова, адже всі мої твердження підтверджено документально зібраними фактами. На проведення цього розслідування мене надихнув сам Олександр Вовчук, який у листопаді цього року проводив так звану прес-конференцію, на якій не міг дати відповідь на жодне із поставлених запитань, в тому числі і на питання щодо власного темного минулого. А минуле у пана Вовчука дуже темне та із значним нашаруванням кримінальних барв. Судіть самі. Відповідно до постанови Івано-Франківського міського суду від шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року Олександр Мирославович Вовчук на протязі дві тисячі шостого року вчинив аж чотири кримінально карані злочини, пов'язані із незаконним заволодінням чужого майна шляхом шахрайства, вчинених за попереднім зговором та групою осіб, передбачених частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. І це ще не кінець. Олександр Вовчук, як зазначено в описовій частині постанови суду, спільно із невідомими особами вчинив ряд злочинів, пов'язаних із підробкою документів та їх подальшим використанням, що також є кримінально караним діянням, передбачене частиною другою та частиною третьою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. У постанові суду зазначається, що Вовчук, перебуваючи у зговорі з групою осіб, підробляв довідки від керівників певних підприємств на неіснуючих осіб та з використанням підробленого паспорта громадянина України отримував кредити в банківських установах на придбання побутової техніки та інших благ.
Загалом Олександру Вовчуку було пред'явлено обвинувачення у вчиненні дванадцяти злочинів та кримінальне провадження направлено до суду. Понести покарання за вчинені діяння пан Вовчук не прагнув та, скориставшись законом України про амністію від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі сьомого року, звернувся до суду з клопотанням застосувати до нього саме цю норму закону. Відповідно до постанови суду від шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року Вовчука Олександра Мирославовича від кримінальної відповідальності, передбаченої статтями сто дев'яностою частиною другою та триста п'ятдесят восьмою частиною другою, триста п'ятдесят восьмою частиною третьою Кримінального кодексу України, звільнено на підставі закону України про амністію, а кримінальну справу закрито. Одночасно судом роз'яснено Вовчуку правові підстави застосування амністії. Мається на увазі, що акт амністії не спростовує його вини, а тільки звільняє від кримінальної відповідальності. Пройшли роки. Олександр Вовчук став успішним бізнесменом та забудовником. Та з певних причин партнери по будівельному бізнесу вирішили з ним розійтись, що є нормальним у європейській практиці. І тут почалась чергова захоплююча історія. Як на мене, вельмишановний пан Вовчук пригадав своє кримінальне минуле та зажадав всієї повноти влади та ресурсів. І тут я повернуся до іншої постаті, не менш поважного пана Сергія Сільченка, який є представником та довіреною особою Вовчука, про якого я вів мову з самого початку. Сергій Сільченко є не менш колоритним персонажем, і зараз я поясню чому. У Вінницькому міському суді слухається кримінальна справа за обвинуваченням його у вчиненні кримінально караного шахрайства. Справа також не з простих, адже вироком Вінницького міського суду Сергію Сільченко було раніше призначено покарання у вигляді двох років і п'яти місяців обмеження волі. Однак апеляцією це рішення було скасовано та передано справу на новий розгляд. Ось і слухається ця справа повторно вже більше шести років. У грудні цього року представники нашого видання були присутні на черговому засіданні суду у Вінниці, яке тривало не більше п'яти хвилин. Обвинувачений Сільченко відмовився від слухання справи без участі свого захисника, який воює, та на іншого він не погоджується. Отже, Поки не завершиться війна, на якесь рішення у справі не слід розраховувати. А там і терміни давності вже на підході. Недарма у нашому народі є така приказка: з ким поведешся, у того і наберешся. Тільки я ніяк не можу второпати, хто та у кого. Ці джентльмени удачі знайшли один одного і, як я зазначав, вже поєднали своє життя. Нещодавно слідчим управлінням Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області пред'явлено обвинувачення Сільченко Сергію Олександровичу та Вовчуку Олександру Мирославовичу у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою статті сто двадцять другої та частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України у нанесенні тілесних ушкоджень середньої та легкої ступені важкості та кримінальну справу скеровано до суду. Об'єктом наруги цього разу став колишній партнер пана Вовчука по бізнесу, який на власному прикладі відчув всі барви дружби та любові від колишнього партнера. В ході журналістського розслідування мною також здобуто інформацію про причетність цих джентльменів ще до ряду злочинів. Але про це вже трохи пізніше, та із документальним підтвердженням ми поговоримо, якщо, звісно, ця інформація є достовірною. Постскриптум. У Вінницькому суді я мав нагоду перетнутись як з Олександром Вовчуком, так і з Сергієм Сільченко, які і там були разом. Що цікаво, пан Вовчук намагався спровокувати між нами конфлікт та постійно наголошував, що він не є судимим, і я з ним у деякій мірі погоджуюсь. Олександр Вовчук дійсно уник покарання за вчинення злочин, але це виключно по милості президента України, який видав відповідний акт амністії. Не потрібно забувати, якщо ти уник суду державних судових органів, то є ще вищий суд, який не факт, що тебе амністує. До зустрічі у наших наступних сюжетах.